Мир вам, Церква Христова, Церква Божа, куплена кров'ю Господа нашого Ісуса Христа і запечатана Духом Святим. Живу тим откровенням з навчання переможці, четверта школа, четверте послання, цим унаочненням, один новий чоловік. Але, знаєте, не хотіла згадувати, бо вже чоловік каже, що на стільки років ти згадуєш і згадуєш ту блудницю, ну, але не можу, бо там залишилися мої брати. Я вірю, тому що, будучи, зараз скажу вам, де я була, як називалася ця школа християнського життя і евангелізації Діви Марії, Матері Церкви. Знаєте, я ніколи якось так абстрагувалася від того і назви, не хотіла задумуватися над тим, але коли ми вже заглибилися в того нового чоловіка, я пізнала, що наша мати Новий Єрусалим, ось, і де я знаходжуся між святими ангелами. Знаєте, мене постійно мучило це питання, постійно мучило це питання, ну а як можна допомогти тим людям, які залишилися отут, раби, полонені в рабстві Вавилону. Я хочу коротко сказати, тому що ми, власне, в тому четвертому році проходили такі откровення, згадуючи то дерево пізнання добра і зла, генеалогічне дерево, яке чітко знає диявол, і він знає наш родовід. І коли ми там, будучи ще в тій школі євангелізації, проходили такі уроки звільнення, а насправді ці уроки ще глибше нас погружали в ту темряву. Бо, власне, я вийшла з цієї темряви, там, де перекручена правда, там і є темрява. Праведний вірою житиме, а там настільки переплутаний світ, релігія, світ, язичництво, оці всі традиції, батьківська віра і правда, що ти настільки в це вникаєш, і потім дуже важко витрясти це все з твого мислення, з твого розуму. Хоча, Господи, там стільки людей народилося, я знаю тих людей згори, і сатана робить, дійсно він хоче, ненавидить людину. І оце, щоб ті Вовки в овечих шкурах витворяють, вони народжують ту людину, вони знають, як, яким чином, а люди щиро вірять, бо вони шукають Господа, вони потребують того звільнення. Народжуючись згори, вони просто вводять їх в той цикл 12 кроків анонімних алкоголіків, натискаючи на це генетичне прокляття, в якому людина і народжується, бо ми знаємо, що ми від Адама успадкували життя суєтне. Від батьків, але якщо ми будемо родовід цей, то ми зупинимося на Адамі. Знаєте, я сама їла з того дерева, тому я, коли стільки часу була там, і ви пам'ятаєте, як моє свідчення, коли ми проходили в Шеол, а нам там говорили, що в Шеолі насправді чистилище, і це лоно Авраама, а ми розуміємо тепер вже, що таке лоно Авраама, там були праведники. Ісус, коли спустився в Шеол, то Він визволив і підняв, воскресив всі душі праведників. Там вже немає нічого. І тому якесь місце знаходити для тих людей, чистилище робити з того місця, де Шеол, ну просто, ну така брехня, що я не знаю, я звертаюся до когось, тому що ви собі уявіть, ця школа християнського життя і евангелізації наплодила, яка була заснована Петром Куркевичем в 1998 році, то вже 25 років. Скільки вона наплодила тих філій, отих дочірних ну, блудниць, то я просто, ну, мені навіть не знаю скільки, багато, в кожному, в Тернополі, в будь-яких отут, там, то це Хмельницьк Красилів, де ця школа була заснована. Я туди їздила кожен раз до третього рівня, там 8 рівнів цієї школи, 8 років вони зомбують, зомбують фактично, тому що тільки перших десь півтора року там іде оце правда така, народження згори, тобі говорять, ти народжуєшся згори. Ви розумієте, це просто ну, вірою не, тому що я не народилася там згори, я народилася, я розказувала, яким чином. Але коли я була присутня, я бачила, моя донька Настя там народилася згори. І щиро вони вірили, і розумієте, і коли вони проходять ті кроки, вони повністю, там люди навіть в психіатричну лікарню попадали, тому що настільки депресія їх атакувала, ну, дивлячись, якого роду було прокляття. Мало того, коли людині ставлять діагноз, скажімо так, ну, наприклад, батько був алкоголік чи ще щось, то їй говорять, там, донька, доросла дитина алкоголіка.
І от ця доросла дитина алкоголіка ходить, проходить ті кроки, звільняючись від тих кроків. Я чесно не хотіла того розказувати, але це настільки просто, ви розумієте, що це роблять з людини, котра народжена згори. І вона по колу ходить, а найголовніше, що беруть слова з Євангелія, і ти доходиш до 12-го кроку, якщо ти не звільнилася, то ти починаєш з першого. І після кожного разу говориш, якщо Христос тебе звільнить, то ти справді станеш вільною. І ці слова є в Євангелії. Ви розумієте, а Христос тебе вже звільнив, вже все звершилося на Христі. І коли ти пізнаєш ту істину, коли ти розумієш, що ти вже не на тому дереві генеалогічному, а що Христос – це дерево, цей рід людський, це поніс на Голгофу, Він їх терпів, ми тут проходили так дуже ці думки Христові, яким чином вони стають твоїми думками. Ти починаєш роздумувати над тим, що говорив Христос, що Він робив. Ти роздумуєш, і в тебе вже не ті думки, в тебе вже Божі думки. І коли я оце, власне, отримала це откровення Боже, в мене просто знову піднявся оцей всередині, ну такий, не знаю, тиск, гнів, просто ненависть до того воцерковленого диявола. Ви розумієте, що яким чином можна тих людей от звідси вивести? Я вірю, що можна, вони почують істину і також стануть вільними. Ми сьогодні говорили, проходячи школи, знаємо, яким чином. Але хочу сказати, що оце перше Петра 2,24, він тілом своїм підніс наші гріхи на дерево, щоб ми вмерли для гріхів і для праведності жили. Його ранами ми вздоровилися. Ви розумієте, це було для мене откровенням, але воно стало ще глибшим, глибшим откровенням, що це він, власне, оце на тому дереві, яке було зрубане під корінь, і це знову ж таки ми читаємо в Матвія, по-моєму, в Матвія, де я тут десь записала, що це дерево під корінь буде зрубане, це Іван Хреститель говорив, що яке не приносить плоду. І, власне, оце дерево, воно було повністю зрубане під корінь. Ісус був розп'ятий на тому дереві, і ми були вже перенесені на дерево життя, і ми в Христі. Я теж колись ту істину розуміла, що в Христі ми нове творіння, але отак зараз ця глибина Божої любові, власне, зануритися в цю любов. І кожен з тих, хто тут, я вірю, що вони також, пізнавши ту істину, що вони перенесені з того дерева, вона не була відкрита. Ви розумієте, вони В це генеалогічне дерево вводять, і фактично людина в прокляті постійно знаходиться. Вона проходить ті 12 кроків, Ісус тебе звільнить і далі, і далі, і далі. І потім, ну от я не знаю, яким чином взагалі там можна вижити. Розумієте? Або повністю розум перевернутий, і людина вже не може, або рабство таке, що просто особисто я не могла там вижити. Я шукала живого Бога, я стільки років шукала. Ну і Бог мене привів, це чітко Божа рука, чітко Божа рука, тому що мене вже нудило від того всього навчання. Ви розумієте, що це все, ці кроки, це все, воно супроводжується відвідуванням літургії, сповіддю, навіть відновлюють обряд хрещення як немовля, як в дорослому віці. Ось. І це такий блуд, і не бачити того блуду, це просто, ну, неможливо. І так, і мені дуже, знаєте, насправді було до того дойти, щоб я могла оце все настільки зрозуміти сама, ну, цей блуд. Він настільки завуальований, і не пізнавши тут оцього откровення, і тоді Дух Святий мені оце міг тільки дати те розуміння, що там відбувається, бо я до кінця не була. Ви уявляєте собі, 8 років, 8 років. І всі останні роки там вже йде навчання отців церкви. Тобто там вже настільки загружають, ну хіба щось змінилося, бо я говорю з того, коли я ходила. Я думаю, що так. Якщо найголовніше, що навіть ще про рани Христа говорять, але настільки тобто людину приводять до такого стану, що вона не розуміє, що таке рани Христа, розумієте, і вона ще більше зранення отримує, замість того, щоб звільнити людину від того зранення, то вона ще отримує, що рани Христа бездіяльні, розумієте? Хотіла сказати, що, розумієте, в мене ще більша така подяка і вдячність Богові, що я пізнала цю істину, що я вільна і що я зможу людям тим витягнути їх з того Вавилону і запросити їх до істини, чи додому, чи сюди на християнські зустрічі. Тому що тут є все, тут навчання повністю, яке допоможе вам звільнитися від того релігійного блуду. Ще дуже для мене, я також оновлюю постійно свій розум, тому що навіть Зрозуміти оцей стан цих людей неможливо без оновлення розуму, без пізнання Христа. І кожного разу, коли приходить життя в моє серце, і я можу це життя вивільняти, і Дух Святий може творити оце нове. Я вірю в ту єдинодушну молитву от цієї саме церкви, яка зможе подолати будь-які стіни сатани. Амінь.